Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, локація в нас не міняється, немає можливості так швидко змінювати локації. Дівчатка і хлопці, будемо готувати сьогодні. Сьогодні я пропоную приготувати страву, яку можна зготувати на вихідні, і на будний день, і на свято не соромно. Як захочете, так і готуйте. Це будуть фаршировані печериці, тобто грибно-м'ясні кулі. Ось. І дивіться, що нам для цього потрібно. Потрібно печериці. От. У мене такі, бачите, я взяла собі великі спеціально печериці, десь двадцять дві двадцять чотири штучки, залежить, наскільки ви того м'яса нафаршируєте. вісімсот грам фаршу я собі змолола з курячого стегна. От, бо стегно таке більш соковите, як грудка. Ну, і скажу вам правду, що в магазині грудка була <laughs> не дуже свіжа, тому взяли стегно. вісімсот грам фаршу, е, пучечок петрушечки, любите кріпчик, можете дати кріпчик. Я собі зразу, бачите, тут коло м'яса поставила. сто грам маю твердого сиру. Але скажу вам, дівчата, так, краще, якщо маєте моцарелу, моцарела є більш м'який сир, він краще плавиться, то візьміть моцарелу. В мене моцарели нема на даний момент, взяла твердий, сто грам. Десь чотири яйця, я думаю, що нам вистачить. Так само чотири ложки борошна, маю панірувальні сухарі. І е, до м'яска в мене чайна ложка солі, без верха, пів чайної ложки меленого сухого гранульованого чеснику і десь одна третя чайної ложки перчику чорного меленого. Тобто це ми робимо за смаком, але таку пропорцію я вам подаю. І що ми перше зробимо, це додамо до м'яса наші, нашу сіль і приправи і все старанно вимішаємо, щоб м'ясо нам стало таке в'язке, дівчатка, так що потрібно гарно-гарно вимішати. Дівчатка, м'ясо наше перемішала. Ще я собі трішки підперчила, ну, звісно, ви це будете робити за своїм смаком. Я ще трішки підперчила і ще трішки підсолила. Далі що ми робимо? Відриваємо якби шапочки. Дивіться, я гриби не чистила, я їх тільки помила. Якщо хтось вважає з вас, що щось там в тій шкірці зверху в печерицях є, можете чистити, але запевняю вас, то це тільки лишня морока, я не чищу. От, зараз повідділяємо і продовжимо. Зараз, дівчатка, зіб'ємо наші яйця. Ой, ой, ой. <laughs> Зараз буде все по підлозі. А що? От, дивіться, яйця ми також присолимо і трішки додамо перцю, щоб вони не були такі прісні, бо будемо ми тут обкачувати наші кулі. От, зіб'ємо. Все, дівчатка, яйця збили. Тих сто грам сира, е, тут є сто грам, вони в мене порізані на ту кількість печериць, двадцять чотири кусочка. От. І тепер дивіться, що нам потрібно в чотири руки дуже швиденько. <laughs> Це я жартую, звісно, дівчатка. Ставимо сир. От, ставимо сир, беремо нашого м'яска, набиваємо, формуємо кулю. От, гарно все притискаємо. І обкачуємо, дівчатка, в борошно, в яйце і в сухарики. От. І викладаємо на деко чисте, вистелене пергаментним папером. Бачите, ось таким ось чином. І так кожний грибочок, поки усі не нафаршируємо. Дівчатка, нафарширували наші грибні кулі. Що хочу сказати, двадцять чотири штучки. Бор, е, борошна, якби, ну, в описі все, дівчатка, буде. Борошна вистачить і три столових ложки такі зверхом. Е, сухарів нам потрібно, бо сто сімдесят грам мені було замало. Бачите, тут уже інші сухарики. То сухарів, мабуть, десь двісті грам потрібно, щоб обкачати. І ще в процесі, звісно, спочатку собі всі кулі нафаршируйте м'яском, сиром, а потім вже обкачуйте, складайте на деко. І також, щоб не набивати, бо хочеться ту грибну книжечку гарненько теж набити м'яском, щоб воно було смачно і гарно.
От, але коли ви вже поставите сир, то це доволі важко зробити. То спочатку поставте кусочок м'яска в гриб, гарненько притисніть, потім ставте кусочок сиру і далі знову м'яско і формуємо кулю. Все, ставимо в нагріту духовочку на сто вісімдесят градусів хвилин на тридцять п'ять. Дівчатка, хлопці, допекли ми наші грибно-м'ясні кулі. Ось, пекла я сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Звісно, в описі все буде. Завжди читайте ще й опис. От. І хочу сказати, що це поставлю всередині відео якби ще розріз, бо кулі бачите, як виглядають. Ну, поставлю вам розріз, бо це гарно виглядає і в розрізі. От. І так гарно виглядає. О. Я тут так вилку взяла. М. М. Бомба. Дуже смачно. М. Що хочу сказати? Готуйте. Як казала на початку відео, можна приготувати як для своєї сім'ї на вихідні, без вихідних, так і на свята. Я думаю, що таку страву зовсім не соромно подати для гостей. І це дійсно смачно і не так довго вже робиться. Ну, я маю на увазі, що це не складно. Це дійсно приготує і е, молода газдиня ще, і старша, люба при бажанню, і чоловіки приготують. Так що готуйте, смакуйте, радуйте, як я кажу, завжди своїх близьких і рідних якимись смаколиками, домашньою їжею. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. От, е, всім бажаю, дівчатка, мирного неба над головою. Будьте всі здорові. Не забувайте підписуватись, хто не підписаний дивиться, поширювати відео, друзів запрошуйте. І всім до зустрічі!